Час змін настав. Вища освіта повинна дати роботу, а не лише знання. Мешканці вулиці Південно-Кільцевої обурюються, що їхня вулиця засмічена. Перетнути річку Дністер тепер можна, рух відновили водою. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці дванадцятого квітня в студії Вероніка Залевська. Рух через річку Дністер відновили. Тепер, аби потрапити до Києва, водіям автотранспорту не доведеться долати зайвих кілометрів об'їзною дорогою. Перетнути річку Дністер, допоки аварійний міст у селі Атаки Хотинського району не відремонтують, можна за допомогою двох паромів з вантажопідємністю дев'яносто та вісімдесят тонн. Встановили їх військові на прохання Кам'янець-Подільської влади. Переправа вже працює, розташована вона біля села Устя. Батька Софію Ротару звинуватили у причетності до грабунку євреїв на початку Першої світової війни. В мережі інтернет з'явилася стаття зі спогадами уродженця Новоселиці, дев'яносторічного мешканця Ізраїлю Дова Мейера, в якій він описує події тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли на Буковину прийшли румунські війська і почалися репресії проти євреїв. Дов Мейер на весь світ заявив, що Михайло Ротару був серед тих, хто євреїв ображав. Наша знімальна група вирушила до рідного села Ротару Марчинців, аби дізнатися правду.
Э, Первый день войны. Э, ну, Новоселицу оккупировали румыны. И они получили приказ грабить, убивать. Первые дни войны погибло много новосельчан.
Тоді Новоселиця стала перед вибором – повірити радянській владі, яка щойно прийшла, чи привітно зустріти тих, кого ще нещодавно називали своїм народом. Новосельчани ставали по різні сторони барикад, однаково борючись за ідею, і євреї були заручниками цієї ситуації.
Моя бабушка, Царство Небесное, прятала в курятнике евреев, да, одну сутку, потом вторую. Э, потом они тоже, э, значит, боялись, что обнаружат его, и попросили, чтобы он ночью ушел. А другой, э, значит, э, другой сосед, э, когда увидел его, а он был раненый, да, и потихоньку добирался, сразу э, доложил и заложил, что вот этот еврей. И пришли э, румынские солдаты и расстреляли того еврея.
Але у страшних розбоях у Новоселиці, кажуть старожили, місцеві мешканці участі не брали, адже євреї тоді становили більше половини населення цього міста. І українці, і молдавани, і євреї жили мирно, по-сусідськи.
И моя мама мне рассказывала, что даже когда их водили в лагерь, так по пути их Загнали в лес и продержали ночь в лесу. Почему? Потому что был приказ расстреливать, убивать. А румыны некоторые, вот знаете, вот местные, сказали, давайте мы переждем, может быть, этого приказ отменят. И действительно переждали ночь, и на следующий день этот приказ отменили.
Про участь у грабунках єврейських будинків місцевими мешканцями і, зокрема, Михайла Федоровича, батька Софії Ротару, заявив у своєму інтерв'ю Дов Мейер, дев'яносторічний мешканець Ізраїлю, який народився в Новоселиці. Такі факти нікому не відомі.
Я вообще-то еврейский сам такого Это вы сейчас спрашиваете, было больше, и каждый, значит, под...
І організатори музею, і старожили, і родина Ротару – всі стверджують, що все це видумки.
Он очень хорошим человеком, золотым человеком. И ихняя семья дружили с евреями. Дружили. Я не знаю, почему этот человек так начал говорить. Я не могу понять этого.
Если было бы слышно, да, то это тот факт, который был бы распространялся через поколение. Я так себе представляю. Но так просто этот факт не мог быть, да, если бы это было правдой.
Этого не может быть никогда, потому что мой отец как призвался в тридцать девятом году, так в сорок шестом он, его освободили из Германии. Он, он был до Берлина. Он из двенадцати пулеметчиков остался он один.
До того ж, Лев Клейман спеціально перевірив цю інформацію у своїх рідних, які жили в той час в Новоселиці, а зараз мешкають в Ізраїлі.
Дочь уже туда якобы не попадает, но э, Черновцы, она была Дов Мейер, хотя я такой и фамилии не знаю.
Ніхто цього факту не підтвердив.
И не слышал никогда я от своих родителей, от своих родственников про такого человека. Ну, может быть, кто-то ему и заказал такое. <laughs>
Зрештою, родина Ротару правду буде шукати в суді, адже вони ображені на такі слова та звинувачення, які називають чистою брехнею. Людмила Григорчук, Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
З п'ятнадцятого квітня будемо їздити по-новому. В правилах дорожнього руху, зокрема, зміниться дорожня розмітка, зникне і заборона на обгін із правого боку, збільшиться також кількість дорожніх знаків. Так, наприклад, виглядатиме знак щільної забудови, так попереджатимуть про дорогу з удосконаленим покриттям. Це критий паркінг, а це паркінг, де є пересадка на громадський транспорт. Усього нових знаків буде більше десятка. Дорожня розмітка також побільшає. Крім білої та жовтої, додадуть і синю. Вона позначатиме місця для паркування. Окрім того, за межами населених пунктів потрібно буде їздити з увімкненими фарами в період з першого жовтня до першого травня.
Працівники ДАІ в першу чергу з п'ятнадцятого квітня будуть проводити широку профілактичну роз'яснювальну роботу для усіх учасників дорожнього руху. Фари ближнього світла повинні бути включені поза межами населених пунктів. Тобто водії, які виїжджають поза межі населених пунктів, вони повинні будуть обов'язково включити ближнє світло фар або ліхтарі.
Наші студенти-випускники не здатні одразу ж працювати на підприємствах. Університет дає академічні знання, теорію без практики. Саме тому їм так важко знайти роботу, запевняють викладачі Чернівецького національного університету. Європейські ж виші давно вже вчать своїх студентів так, аби вони стали хорошими працівниками. Час змінюватися і нашій освіті, впевнені в Ч Н У.
Вивчення системи освіти в Західній Європі засвідчує, що їхня освіта має значно більш прикладний характер, тобто вона спрямована на потреби підприємств, спрямована на потреби практики.
В Україні ж студенти мають більше навантаження, більше мороки, але менше досвіду та взагалі ніякої практики. Нам вирішили допомогти у Європейському Союзі. Чернівецький національний університет відкликнувся, аби спробувати прийняти досвід у європейців і взяв участь у проєкті «Темпус».
Наш студент-теоретик, він готовий для роботи скрізь, загалом і ніде конкретно. Мета проекту – це наблизити систему навчання в університеті до потреб практики, до потреб підприємств, тобто надання нашій освіті більш прикладного характеру.
Для того, щоб навчитися, наші викладачі відвідали декілька навчальних закладів у Європі. Були і у Бельгії, і у Великобританії, і у Німеччині. Скрізь, кажуть чернівчани, студенти навчаються відразу працювати.
Якщо це обробка металу, значить вони його обробляють прямо в аудиторії. Якщо це оптика, значить вони працюють з оптичними технологіями фірми Carl Zeiss, наприклад, всесвітньо відомо. То це в них все є в аудиторіях. Макет літака, тренажер літака, вони дають ліцензію пілота, наприклад. Вони самі складають гоночні автомобілі.
Викладачі європейських університетів зізнаються, такого успіху вони досягли завдяки постійній фінансовій підтримці свого уряду.
First to realize that the university is embedded in society.
Університети, звичайно, передова частина суспільства, і вони повинні не тільки забезпечувати академічними знаннями наших студентів.
It is no longer an ivory tower where some scholars are hiding.
Уряд повинен посприяти створенню такого співробітництва, щоби студентів підтримували різні служби, які б надавали їм допомогу в працевлаштуванні, щоби вони набували навиків у своїй професії, використовуючи академічні знання, але поглиблюючи їх на практиці, щоби підприємства були зацікавлені, аби ці студенти прийшли до них на роботу.
So it means that we have to, to, to prepare us for making contacts with society, which can be industry, but, but it can also be governmental organizations. But it means that we have to provide service to society, not only producing good.
З такими тезами представники європейських університетів приїхали до Чернівців. Цей приїзд завершує перший етап проекту. Наступні півтора роки в Ч Н У будуть набутий досвід впроваджувати, створювати центр по співпраці з підприємствами і ставати прикладом для всіх інших українських вишів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
І про комунальні проблеми. Мешканці вулиці Південно-Кільцевої в Чернівцях нарікають, що вся прилегла територія до їхніх будинків у смітті. Там і паперові обгортки, і пляшки, і бруд. Усе це накопичувалося не один рік. Комунальники ж кажуть, роблять усе, що від них залежить, а ділянки, які за ними не прикріплені, прибирати не збираються. Хто ж подбає про чистоту, дізнавалася наша знімальна група.
Пані Ольга, виходячи із своєї квартири, щодня спостерігає сумну картину. В під'їзді, де вона проживає, повно сміття, ще гірша ситуація біля її будинку. Але для пані Ольги це не дивина. Жінка каже, що до цього звикла.
Так було завжди, відколи я приїхала, особливо в під'їздах. Хоч і називається це санітарія, але тут і близько нема санітарії.
Разом з пані Ольгою обурюються і інші мешканці того району.
Сніг почав таяти. На снігу сигарки, і бутилки, і всякий мусор. Ніхто зовсім не прибирає.
Навпроти будинку спортивний майданчик, але подейкують, ділянка є місцем розваг для молоді. Тут п'ють, гуляють та смітять.
Там бутылки полно, и пустые, разбитые, разбивает. Я не знаю, что это э, за, за люди. И я не знаю, кто должен отвечать за это.
Позаду будинку взагалі біда. Ця споруда колись була частиною хлібопекарні, тепер люди тут складають сміття і гілля дерев. Місцеві подейкують, що це робота працівників прилеглого гуртожитку, які прибирають свою територію.
Да.
І нікому до цього діла нема. Ну, ну вже ми даже,
Там ніхто не бирає, не вбирає. Я скільки років тут живу, скільки років я там прибирала. Тепер я вже теж не прибираю, бо я вже сили не маю і мені вже теж надоїло.
даже вже ми би вже допомогли би.
Я що, двірник?
Комунальники розводять руками, мовляв, прибирати вони тут і не повинні. Спортивний майданчик – це територія п'ятнадцятого училища, яке знаходиться поблизу, а ця покинута будівля має свого власника. Він, як запевняють комунальники, і повинен дбати про чистоту. Проблема в тому, що господаря споруди ніде не можуть знайти.
Звичайно, погоджуюся, що тут дуже брудно, але е, тут е, наша територія прибирається щоденно, а це вже знаходиться е, територія м, власника, який викупив багато років назад, і е, він розшукується на сьогоднішній день, але ніде поки не можуть його виловити, щоб він, е, ну, щоб викликати його і щоб він це м, прибрав, тому що це є його власність.
А відтак і виходить, що брудну занедбану територію прибирати просто нікому.
Що так відбувається? Тому що там, де воно якби нічийне, от воно і обростає сміттям. Як правило, це не тільки там, а кругом в будь-якому районі таке. Як тільки закинути за не, ну, з- з- в занедбаному такому стані залишається покинути приміщення чи якийсь об'єкт, то так воно відбувається.
Все ж в Шевченківській районній раді дали слово, що до першого травня уся ця територія буде прибраною. Чи виконують вони свої обіцянки та чи дбатимуть про чистоту цієї місцевості в подальшому, стане відомо згодом. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Наразі у мене все. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.